Криміногенна ситуація в Україні просто таки катастрофічна. У дві тисячі чотирнадцятому році кількість різних злочинів у регіонах зросла майже наполовину.
Депутати, пані та панове, наданий регламентом час хочу проінформувати вас про найбільш резонансні злочини в історії та контролюючих органів на приватний бізнес.
Про це заявив генпрокурор України Віталій Ярема. Він у п'ятницю звітував перед депутатами.
Майже на дев'яносто відсотків збільшилась кількість особливо тяжких злочинів, яких торік вчинено близько двадцяти шести тисяч.
Також генпрокурор розповів депутатам і про хід розслідування злочинів проти людяності, які сталися у столиці минулого року на Майдані Незалежності. Однак нічого нового депутати від Яреми не почули. Розслідування триває, організатори та замовники встановлені.
Двоє загиблих наразі.
Це колишні найвищі чиновники України Віктор Янукович та його оточення.
Розслідується близько тисячі кримінальних проваджень тільки про злочини проти Майдану, у тому числі двісті п'ятдесят за фактами умисних вбивств та замахів, більше п'ятисот перевищення влади та службових повноважень. В результаті цієї копіткої роботи, незважаючи на об'єктивні причини, що впливають на строки розслідування, до суду вже направлено вісім обвинувальних актів за фактами умисних вбивств учасників Революції Гідності. Знаю, що там є кримінальні провадження, чому вони не розслідуються, давайте я додам.
У свою чергу генпрокурор поскаржився на суддів. Мовляв, вони заважають боротися з корупціонерами.
Я думаю, що це ключове.
Минулого року правоохоронці передали до суддів майже півтора тисячі обвинувальних актів проти корупціонерів.
тисяча дев'ятсот двадцять. У сім разів обласного рівня розслідуються кримінальні провадження.
Натомість реально за грати сіло лише тридцять п'ять обвинувачених. Всіх інших люди в мантіях відпустили на волю. За словами Віталія Яреми, за минулий рік з органів прокуратури та правоохоронних структур було звільнено майже сто шістдесят людей. Їх підозрюють у корупції. Також генпрокурор спростував інформацію депутатів, що його заступники корупціонери.
З політикою режиму вперше було використано.
Мовляв, у відомстві було службове розслідування, і воно не підтвердило, що Олег Бачун та Анатолій Даниленко мають великі статки.